Слава Україні! Козаченьки. Відео поліцейських в окопі. Дуже багато знову прочитав ваших неприємних коментарів, такий бред пишете, хлопці. Ну, в основному це не хлопці пишуть, а пишуть, в принципі, ті диванні експерти, про яких я говорив. Кажете, посадки зелені, да? Де там прилітає? А, дивіться, які зелені посадки. Де там, кажете, викошено, кого там поливає. А у вас там що, постійно поливає? Ви там пишете, от, якщо б тебе поливало, ти б не так само. А, постійно ж і ми не поливаємо. Тому, чесно, ну, таку дурню пишете, я розумію, що ви всі там обіженки, кого там обідали. На рахунок на блокпосту, ремень, бризговик. Ну, послухайте, ми, ми їхали, нас поставили над рукам за перевищення. Виписали нам постанову за перевищення швидкості. Ми на місці карткою розрахувалися і поїхали далі. І ніякої проблеми в цьому не було. Так само я коли їхав в відпустку, їхав зі зброєю. Зупинили, зброю везете, везу, бумагу показав, а можете дістати, відкрити, відкрити багажник, ми зброю звіримо номери. Відкрили, звірили, відкрив рюкзак, показав, що в мене, окрім цієї зброї, більше з собою нічого немає, поверхнева перевірка, подякували навіть на п'ятнадцять хвилин. сім-десять хвилин. Все, в чому проблема? Так що ви тут на поліцейських не треба наговарювати. Двоє нас, ви кажете, двоє нас. Нас не двоє, я вже вам казав. Тому слава Україні, разом до перемоги.